За нами качки біжать, думають, що ми їм щось принесли. Диви. <laughs> Диви, всі качки за нами біжать. Думають, що ми їм щось зараз дамо. <laughs> Диви, ой, смішні які. Диви, вистроїлись в рядочок і біжать до нас. Ай, ті бозі, а ми нічого вам не взяли. Вони думають, що ми їх кормити будемо. Ай, а ми нічого не взяли. Ми ж не знали, що вони тут герої такі.
На мою руку.
Ти представляєш? Ой, я не можу. Це ж вони так. Це молоденькі, молоденькі, ще маленькі качки. Ой, кальося і качки, ну не можемо нічого вам дати, бо ми нічого не брали. Ой, такі інтересні.
Ми йдемо купатися.
Да, треба на басейн. А жаби квакають страшно.
Мама сьогодні буде.